Всім добрий день, вітаю на уроці хімії. Сьогодні ми з вами порозбираємо завдання на будову електронних оболонок атомів. Ми вже чули багато теорії, зрозумілої або незрозумілої, але теорія – це одне, а практика – це зовсім інше. Тому я сьогодні вибрала декілька різних вправ з різних підручників і різних за складністю, і покажу вам, на що треба звертати увагу для того, щоб не мати проблем з цією темою. Поїхали! Передусім для розв'язування задач нам, звичайно, потрібна періодична таблиця, і в ній ми будемо дивитись на три головні числа. Запам'ятайте їх, будь ласка. Перше головне число – це порядковий номер елемента. Він завжди дорівнює загальному числу електронів. Наприклад, елемент фосфор має порядковий номер п'ятнадцять. Це означає, що атом фосфору буде мати п'ятнадцять електронів. Друге головне число – це номер періоду, в якому розміщений елемент. Він завжди дорівнює числу енергетичних рівнів. Нагадаю, що період – це горизонтальний ряд, фосфор розміщений в третьому періоді. Це означає, що атом фосфору має три енергетичних рівні. І останнє головне число – це номер групи, в якій розміщений елемент. Для елементів головних підгруп працює таке правило, що номер групи, в якій вони розміщені, дорівнює числу електронів на зовнішньому енергетичному рівні, числу так званих валентних електронів. Так, ці електрони називають на честь слова валентність, пам'ятаєте? Це здатність з'єднуватись. Так ось, як ви дізнаєтесь пізніше, електрони саме зовнішнього енергетичного рівня приймають участь в утворенні хімічних зв'язків. Тому на цьому я роблю акцент. Наприклад, фосфор розміщений в п'ятій групі, це означає, що на зовнішньому рівні він має п'ять електронів, п'ять валентних електронів. Тепер подивимося, які бувають завдання. Номер один. Вкажіть число валентних електронів в атомі бору. Валентними називають електрони зовнішнього енергетичного рівня, а число електронів на зовнішньому рівні дорівнює номеру групи, в якій розміщений елемент. Значить, нам треба знайти бор і подивитись, в якій він групі. Давайте пошукаємо. Ось бор. Нагадую, що група – це вертикальний стовпчик, тому дивимось вгору і бачимо, що бор розміщений в третій групі. Отже, на зовнішньому енергетичному рівні він має три електрони, три валентних електрони. Це відповідь В. Номер два. Вкажіть кількість валентних, знову ж таки, електронів в атомі, електронна формула якого один ес два, два ес два, два пе п'ять. Ну, ми вже розуміємо, що для валентних електронів нам потрібен номер групи, але ж елемента в нас немає, є тільки формула електронна. І скажу вам, що за такою формулою дуже легко розсекретити елемент.
Для цього треба подивитись на оці маленькі циферки зверху, на індекси. Вони дають нам число електронів на кожному окремому підрівні. Але якщо додати їх всі разом, ми отримаємо загальне число електронів. А загальне число електронів дорівнює порядковому номеру елемента в періодичній таблиці. Отже, в нашому випадку дев'ять електронів всього, шукаємо елемент номер дев'ять. Давайте подивимось. Ось номер дев'ять має флуор. Ура! Елемент розсекретили. Залишилось подивитись, в якій він групі. Дивимось вгору і бачимо, що флуор в сьомій групі. Це означає, що на зовнішньому енергетичному рівні він має сім електронів. сім валентних електронів. Номер три. Визначте елемент, атом якого має таку електронну формулу. Ну, ми вже не лякаємося електронних формул, ми знаємо, що тут треба додавати індекси. Перший варіант, дивіться, тут взагалі нічого додавати не треба. Тут один єдиний індекс, він і дає нам загальне число електронів в цьому атомі, тобто їх тільки два тут. І це означає, що нам потрібен елемент номер два. Давайте його пошукаємо. Ось номер два має гелій. Отже, формула А відповідає гелію. Б. Тут індексів більше, просто додали їх всі разом, маємо суму одинадцять, загальне число електронів. Нам потрібен елемент номер одинадцять. Шукаємо його. Номер одинадцять має натрій. Отже, формула Б відповідає натрію. Формула В. І тут бачимо, що начебто електронна формула, але якась дивна, чомусь тут нас записали інертний елемент гелій в дужках. Скажу вам, що так позначають скорочені електронні формули, виділяючи таким чином тільки зовнішній енергетичний рівень. Він для хіміків найважливіший, я вам вже про це казала. А що ж оцей гелій означає? Це означає, що до цього зовнішнього рівня попередні всі мають таку саму будову, як елемент, який стоїть в дужечках. І для того, щоб розсекретити оцей елемент, є два способи. Перший дуже легкий і суто арифметичний. Ми пам'ятаємо, що порядковий номер елемента дає число електронів. Отже, якщо ми подивимось на порядковий номер цього гелію, ми дізнаємося число електронів. Тільки що ми це робили, бачите, порядковий номер два у гелію, це означає, що у гелію два електрони. А тепер ми маємо електрони від гелію і ті електрони, які на зовнішньому рівні. Додаємо всі їх разом і маємо загальне число електронів, а це порядковий номер елемента. Ми тільки що його також розсекретили. Ми розуміємо, що це формула належить флуору. А інший другий спосіб вже науковий. Ми дивимося на зовнішній енергетичний рівень і розуміємо, що номер два – це порядковий номер цього рівня, тобто зовнішнім є другий енергетичний рівень. А це означає, що в атомі цьому всього два енергетичних рівні, а число енергетичних рівнів завжди дорівнює номеру періоду. Таким чином ми дізнаємося, що цей елемент розміщений в другому періоді. До речі, ще один секрет.
Порядковий номер зовнішнього рівня завжди співпадає з номером періоду, тобто другий зовнішній рівень нам потрібен елемент з другого періоду. Так, період – це добре, але ж ще й група нам потрібна, щоб знайти елемент. Ну, а група тут дуже легко, ми дивимося на електрони на зовнішньому рівні, їх сума дорівнює номеру групи, два плюс п'ять буде сім, отже, цей елемент буде розміщений в сьомій групі. Пішли шукати геолокацію. Другий період, сьома група. Другий період, ж, їдемо, сьома група, ось перетин, це елемент флуор. Ну і не дивно, ми тільки що його ж знайшли, тільки іншим способом. Бачите, і той, і той спосіб правильний. Ну, для закріплення давайте ще варіант Г покажу. Перший арифметичний спосіб. Неон, пішли пошукаємо елемент неон, скільки він має електронів. Порядковий номер десять, значить у неона десять електронів, плюс два електрона зовнішнього рівня, разом дванадцять. Нам потрібен елемент номер дванадцять. Давайте подивимося, що це за елемент. Це елемент магній. За першим способом знайшли. Другий спосіб науковий. Дивимось на зовнішній рівень, бачимо, що він третій. Це означає, що наш оцей таємний елемент буде розміщений в третьому періоді. А номер групи нам дають електрони з зовнішнього рівня. Тут на зовнішньому рівні тільки два електрони, значить і група тут буде друга. Шукаємо перетин третій період, друга група. Пішли і подивимось, ось третій період, друга група, перетин, це буде магній. Бачите, за цим способом також ми знайшли той самий елемент. Ви для себе обираєте той спосіб, який вам більш зрозумілий, який вам більш зручний, і завжди розв'язуєте задачі саме за тим способом. Завдання номер чотири. Що є спільним в будові атомів берилію, магнію та кальцію? Дуже гарне питання. По-перше, треба вже поміркувати, спільність пошукати. А по-друге, я вам зараз ще один секрет про періодичну таблицю розкажу. Ну, спочатку знайдемо ці елементи. Ось берилій, магній, кальцій. Дивіться, вони один під одним, всі розміщені в другій групі. А ми вже з вами знаємо, що номер групи дає нам число електронів на зовнішньому енергетичному рівні. Таким чином, ми маємо спільність берилій, магній, кальцій. Кожен з них на зовнішньому енергетичному рівні має по два електрони. Дивіться, кількість рівнів енергетичних у кожного своя. У берилію два, у магнію три, у кальцію чотири, але на зовнішньому, на останньому рівні кожен з цих елементів буде мати по два електрони. Таким чином, ми розуміємо, що всі вони мають подібну будову зовнішнього енергетичного рівня. І скажу вам одразу, що так буде завжди для всіх елементів однієї підгрупи, які на одній вертикалі розміщені, завжди будова зовнішнього рівня буде однакова. Але це ще не все. Елементи берилій, магнію, кальцію, бачите, вони на рожевому фоні всі розміщені. Що ж кольори показують? Бувають жовтий ще колір, бувають елементи на блакитному фоні, а бувають ще й на зеленому. Я тут просто фрагмент таблиці показала. Якщо ви глянете на цілу таблицю, ви знизу ще два зелені рядочки побачите. Так ось, кольорами в таблиці позначають типи елементів. На рожевому фоні записують С-елементи, на жовтому П-елементи, на блакитному Д-елементи і на зеленому Ф-елементи.
Так називають елементи на честь найважливіших електронів, які останніми заповнюють зовнішній енергетичний рівень. Якщо останніми заповнюють рівень S-електрон, такий елемент називають S-елементом. Якщо останніми зовнішній енергетичний рівень заповнюють P-електрони, це буде P-елемент і так далі. Наші елементи розміщені на рожевому фоні. Таким чином, вони всі будуть S-елементами. Це також їхня подібність. Давайте запишемо відповідь, що всі ці елементи мають два електрони на зовнішньому рівні і вони належать до S-елементів. Так, номер п'ять. Який елемент другого періоду є електронним аналогом елемента з порядковим номером п'ятнадцять? Ну, начебто слова не зрозумілі, зрозуміло тільки, що треба буде елемент номер п'ятнадцять шукати. Але ні, давайте подумаємо. Електронний аналог, аналогічний, подібний за електронною будовою. І цей подібний за будовою елемент має бути в другому періоді. Давайте подивимось табличку. Знайдемо спочатку порядковий номер п'ятнадцять. Це елемент фосфор. А я вам тільки що що розповідала, що подібні за будовою елементи завжди на одній вертикалі знаходяться. Отже, нам потрібен елемент, який на одній вертикалі з фосфором, але в другому періоді, що у нас в другому періоді? Ось нітроген, він так само розміщений в п'ятій групі. Ми розуміємо, що кожен з них має по п'ять електронів на зовнішньому рівні. Аналог для елемента номер п'ятнадцять, для елемента фосфора буде нітроген, він розміщений в другому періоді. Номер шість. В якому варіанті відповіді вказано S-елементи? Ага, тільки що ми про це розмовляли, нам потрібні рожеві елементи з кольорової періодичної таблиці. Давайте подивимось. Силіцій. Дивимось, на якому він фоні. Ось, силіцій на жовтому. Ні, нам таки не треба, нам треба рожевий. Гідроген. А гідроген на рожевому, значить це буде S-елемент. Нітроген. Подивилися, нітроген на жовтому. Ні, це не наш варіант. Гелій. Гелій, хоч і далеко, на рожевому, ура, гелій S-елемент. Кальцій. Так, знайшли кальцій. Кальцій рожевий, це також буде елемент, S-елемент. А хлор, де у нас хлор? Ось на жовтенькому фоні. Ні, хлор нам не потрібен. Отже, варіант два, чотири, п'ять правильний. Це будуть S-елементи. Є у нас така відповідь? Є. Це буде відповідь В. Ось бачите, як швиденько ми все це зробили. А тепер я зроблю перерву, не хочу вас перевантажувати. В другій частині відео ми будемо розв'язувати задачі на графічні електронні формули, на спарені, неспарені електрони. Заходьте, це буде корисна інформація. А зараз, як завжди, я бажаю вам успіхів у вивченні хімії, не хворіти і, головне, мирного і спокійного неба нам. До зустрічі!